Доброго дня, шановні присутні. Мене звуть Шевченко Наталія Ігорівна, начальник відділу оцінки впливу на довкілля земельних ресурсів, біоресурсів та заповідної справи Департаменту екології та природних ресурсів Одеської обласної державної адміністрації. Метою нашої сьогоднішньої зустрічі є проведення громадських слухань щодо планованої діяльності Д П «Морський торгівельний порт Південний» в рамках процедури оцінки впливу на довкілля, планованої діяльності з розширення номенклатурного переліку вантажів, що перевантажуються на причалах з п'ятого по дев'яте південної філії А М П У, які експлуатуються державним підприємством «Морський торгівельний порт Південний», нового будівництва спеціалізованого перевантажувального комплексу експортних навалювальних вантажів та реконструкцію будівель, розморожуючих пристроїв номер чотири п'ять за адресою місто Південне, вулиця Берегова, тринадцять. Процедуру оцінки впливу на довкілля було розпочато сімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року в Єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля оприлюднено оголошення про початок громадського обговорення планованої діяльності Д П «Морський торгівельний порт Південний». Метою громадських слухань є виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій від громадськості. Тому з метою визначення, чи є в нас представники громадськості, прошу представитися.
Добрий день, я розробник звіту з оцінки впливу на довкілля від компанії ТОВ ен це «Екологія» Бакалова Анастасія.
Добрий день.
Добрий день. Ольга Кузьмич, начальник відділу охорони навколишнього середовища Д П М Т П «Південний».
Дякую. Тож, як ми бачимо, на даний момент у нас представники громадськості відсутні. За нашим регламентом ми будемо очікувати десять хвилин. Якщо до нас ніхто не доєднається, будемо вважати, що громадські слухання відбулися. За результатами таких слухань складається акт про відсутність громадськості, який оприлюднюється в єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Тому дякую, чекаємо десять хвилин.
То, як ми бачимо, представники громадськості до нас так і не доєдналися, тому будемо вважати, що громадські слухання відбулися. Дякую, до побачення.
Дякую, до побачення.